Так, всім доброго вечора. В общем, знову продається цей редуктор. Я його зняв, відкрутив кришку. Состояние його от так воно виглядає. Є люфтик, він сухий, масла в ньому немає. Придаточне число у нього 1 к 16 десь. Я насчитав 1 к 16. Вага 100 кг. Вот так от. В общем, що, по 40 за КГ. Якщо треба, можна його придбати. В принципі, він ще працювати буде. Все крутиться легко. Маса може сальники десь тут поміняти, а так якось так. Ступиці з газелі продав я вже, так що ступиць немає. Домкрати залишились з краном з прошлого відео я показував. Все, всім дякую. До побачення. Кому треба, 100 кг по 40 за КГ.